Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми розбираємося з тим, що у відповідь на російські обстріли Одеси, в тому числі портової інфраструктури у так званій трійці портів Великої Одеси та порушення Росією своїх зобов'язань за зерновими домовленостями перед Організацією Об'єднаних Націй та Туреччиною, Україна завдала політичного удару у відповідь. Тепер російські порти у Чорному морі офіційно заблоковані. І вперше за досить довгий час у нас з'явилася можливість проаналізувати ситуацію з нашим рудим другом. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, стежимо за датами і подіями. Це зараз важливо. Спочатку, незадовго до дати завершення зернових домовленостей, росіяни 11 липня атакували дронами порт Чорноморськ. Всі шахеди тоді збили наші зенітники. Однак цей удар треба сприймати, і це дійсно так сталося, саме як демонстрацію намірів Росії, як шантаж типу такого: якщо ви не погодитеся на наші умови, тобто на зняття санкцій, то ми будемо бити по Одесі та вийдемо з зернових домовленостей. На шантаж ніхто не піддався, і починаючи з 18 липня Росія офіційно припинила свою участь у зернових угодах. Відповідно, тристороння угода між Організацією Об'єднаних Націй, Туреччиною та Росією припинила своє існування. Втім, що стосується судноплавства, то інша угода між Україною, ООН та Туреччиною формально продовжує діяти, і її сторони шукають зараз можливість відновити судноплавство, незважаючи на Росію. Україна зі свого боку офіційно заявляє про програму страхування іноземних торгівельних суден за підвищеними ставками та заявляє про готовність забезпечити спеціальний маршрут від портів Одеси, Південного та Чорноморська уздовж берегу Одеської області до територіальних вод Румунії. Цей маршрут можна прикрити від росіян за допомогою протикорабельних ракет та далекобійних систем протиповітряної оборони. Втім, навіть Росія поки що не наважується після перших спроб ударів по іноземним суднам у перші дні війни до відвертого піратства, тобто нападів на власне іноземні торгівельні судна. Інший же варіант передбачає безпосередній захист судноплавства силами турецького флоту у вигляді конвоїв чи патрулювання визначеного безпечного від росіян маршруту, але Туреччина на це поки що не наважується. А тим часом Росія почала системно завдавати ударів по портовій інфраструктурі Одеси і Чорноморська. Зокрема, 18 липня у Чорноморську було суттєво пошкоджено зерновий та олійний термінали. Знищено біля 60 тисяч тонн зерна, яке вже було продано іноземному власнику і чекало навантаження на судно. Звісно, зерно було застраховане, і страхова компанія тепер стягне з Росії компенсацію або грошима, або майном, наприклад, арештує судна чи літаки під російським прапором.
І ті системні атаки, які здійснюються вже три ночі поспіль, росіяни виконують їх саме тими ракетами, які українська протиповітряна оборона в районі Одеси поки що не може збивати. Це надзвукові протикорабельні сухопутні ракети «Онікс», які вони запускають з узбережжя окупованого Криму. Ці ракети іноді все ж збивали минулого року, та авіаційні надзвукові ракети Х-22, які вони запускають зі стратегічних бомбардувальників Ту-22. Як заявив ще напередодні після другого такого удару по Одесі президент України Володимир Зеленський, українська влада приділяє захисту українського півдня від повітряних ударів росіян особливу увагу, а також дуже потребує тих комплексів протиповітряної оборони, які здатні збивати такі ракети, тобто «Онікси» та Х-22, і які поки що в наявності забезпечують лише протиповітряну і протиракетну оборону Києва. Це американські комплекси «Петріот» та італо-французькі комплекси «САМП-Ті». І Україна зараз просить у союзників додаткові такі зенітно-ракетні комплекси саме для захисту Одеси, саме для захисту наших портів. І слід зауважити, що Росія назвала зараз будь-які торгівельні судна будь-якої країни об'єктами для своїх нападів. І лише через те, що росіянам просто вважається, що всі ці судна начебто везуть до Одеси вантажі військового або подвійного призначення, лише тому. Також Росія заявила, що не гарантує безпеки судноплавства у всій північній частині Чорного моря. Тобто заздалегідь анонсувала, що буде нападати на будь-які торгівельні судна під будь-яким прапором. Знаєте, як це називається? Це називається піратство. А що роблять з піратами? Зазвичай піратів чекає шибениця, хоча частіше їх просто знищують там, де помітять, тим, чим є. Однак Українське міністерство оборони відповіло аналогічним кроком, оголосивши фактично російські чорноморські порти, також порти на окупованих територіях України, Керченську протоку та Азовське море заблокованими. Ось цитата із сьогоднішньої заяви Міністерства оборони. Початок цитати. Міністерство оборони України попереджає, що з опівночі 21 липня 2023 року всі судна, які прямують з акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Російської Федерації та українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованій Росією території України, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками. Крім того, судноплавство у районах північно-східної частини Чорного моря та Керч-Єнікальською протокою України заборонене як небезпечне з 5 години ранку 20 липня 2023 року. Відповідна навігаційна інформація для мореплавців вже оприлюднена. Кінець цитати.
З урахуванням того, що фактично до російських портів зараз, особливо до портів на окупованих територіях України, заходять лише судна під російським прапором або судна під такими зручними прапорами, але контрольовані російськими власниками, то Україна зараз заявляє про можливість перевезення вантажів військового значення саме російськими суднами. А враховуючи, що всі контрольовані Росією порти у Чорному та Азовському морях фактично перетворено на військово-морські бази російського ж флоту, то такі бази є цілком законною ціллю для ударів ЗСУ. І тут слід зауважити, що поки що реальні можливості для ударів по російським портам у України досить обмежені. Наявні запаси далекобійних ракет дозволяють завдавати ударів лише по портам в Криму, це Севастополь, Феодосія, Керч, а також це порт Скадовськ у Херсонській області та на Азовському узбережжі, це Бердянськ і Маріуполь. Причому кількість наявних ракет дає можливість бити суто по військовим об'єктам та воєнним кораблям. А ось порт Новоросійськ, де зараз зосереджена найбільш боєздатна частина російського Чорноморського флоту, і при цьому там йде найбільша частина російського експорту нафти та зерна Чорним морем, поки що лише одного разу був під ударом морських дронів. Втім, секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов вже обіцяє росіянам у відповідь на удари по Одесі дуже багато сюрпризів, яких саме ми побачимо. А сам факт оголошення морської блокади російських портів, скоріше за все, вплине на судноплавство росіян опосередковано, не безпосередніми ударами по торгівельним суднам, а через збільшення страхових ставок і ставок фрахту на комерційне судноплавство. Тоді судноплавство у російські порти просто значно скоротиться через те, що воно стане дуже дорогим. І це означає, що Росія не зможе продавати на танкерах свою нафту і газ, а на інших суднах вивозити своє зерно тим, хто не гребує купувати російські товари. Загалом же крейсер «Москва» чекає інші російські кораблі, щоб поповнити ними підводне угруповання російського флоту у Чорному морі. На цьому прощаємося. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення. Слава Україні!